Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Робота у тренажерному залі та на футбольному полі. Молодіжна команда рівненського "Вереса" активно готується до другої частини сезону. Знай наших! Рівненська спортсменка Оксана Маліновська понад 20 років професійно займається гирьовим спортом. Важливий спортивний об'єкт – будівництво басейну при Костопільській ДЮСШ планують завершити у 2026 році. Дворазовий призер Олімпійських ігор з плавання Михайло Романчук оголосив про завершення кар'єри. Про це спортсмен з Рівного повідомив на офіційній прес-конференції. Окрім здобутків на Олімпійських іграх, рівнянин є багаторазовим переможцем чемпіонатів Європи та світу. 29-річного Михайла Романчука вважають одним із найуспішніших плавців в історії України та світовим рекордсменом. Останнім стартом для спортсмена залишається Олімпіада 2024 року у Парижі. Тоді на змаганнях українець достроково завершив свій виступ через хворобу. Також Михайло Романчук повідомив, що після завершення кар'єри тренуватиме дітей-плавців. Окрім того, у 2025 році спортсмена обрали віце-президентом Федерації плавання України. Під час зимового міжсезоння рівненський "Верес" підписав другого новачка. Ним став 22-річний португалець Андре Гонсалвеш, якого "Верес" орендував у житомирського "Полісся" терміном на один рік. Окрім того, клуб з Рівного отримав пріоритетне право викупу гравця. Нападник Андре Гонсалвеш у сезоні 2025-2026 зіграв за житомирську команду три поєдинки в українській прем'єр-лізі. Також на рахунку футболіста 16 матчів та один гол за юнацькі збірні Португалії Ю-15, Ю-16 та Ю-17. Раніше у португальській прем'єр-лізі Андре Гонсалвеш виступав у складі клубу «Ешторіл». Гравець є вихованцем академії Лісабонського «Спортінга». На зимових тренувальних зборах рівненський "Верес" зіграв другий контрольний матч. На полях турецького міста Сіде рівняни змагалися проти празького клубу «Богеміанс 1905», який є одним із найстаріших у Чехії.
Завдяки автоголу вже на 17-й хвилині Верес повів рахунку. Після подачі Владислава Шарая захисник чехів Ян Вондра зрізав м'яч у власні ворота. На 43-й хвилині рівняни досягнули другого забитого м'яча. Денис Ндукве увійшов до штрафного майданчика суперника, виконав асист на вільного Владислава Шарая, який вдало пробив по воротам суперника. У другому таймі рівненська команда продовжила забивати. Після навісу від Дмитра Годі на 49-й хвилині Арен Айдін ударом головою відправив м'яч у ворота чехів. Наприкінці матчу колектив «Богеміанс» зумів перевернути хід гри та здійснив камбек. Спочатку на 78-й хвилині забитим м'ячем відзначився Ян Коварік, а згодом на 79-й Войтех Самаш. Через декілька хвилин чехи забили знову та зрівняли рахунок. Гол оформив Вацлав Дерхал. На 90-й хвилині зустрічі помилилися гравці Вереса Кай Ціпот і Олександр Харечко. Цим скористався Алеш Чермак, який забив четвертий м'яч. У підсумку рівненська команда поступилася чеській з рахунком 4-3. Ще один тренувальний спаринг у Туреччині Верес зіграв проти новоствореного футбольного клубу «Азія». Суперники рівнян є дебютантом елітного дивізіону чемпіонату Киргизстану. З перших хвилин матчу гравці Вереса заволоділи м'ячем та швидко відкрили рахунок. На 11-й хвилині Віталій Бойко з-за меж штрафного майданчика дальнім ударом влучив у ворота суперника. Наприкінці першої половини зустрічі рівняни подвоїли свою перевагу завдяки автоголу. На 40-й хвилині Владислав Шарай отримав довгу передачу від Даниїла Чечера, увійшов до чужого штрафного майданчика та виконав простріл. Захисник суперників невдало зіграв у підкаті та відправив м'яч у власні ворота. Після перерви рівняни продовжили утримувати перевагу та у підсумку здобули свою першу перемогу на зимових тренувальних зборах. Верес переміг колектив «Азія» з рахунком 2-0. Нагадаємо, у Туреччині Верес загалом зіграє 9 контрольних матчів. З новими силами молодіжна команда рівненського «Вереса» повернулася до тренувань після відпустки. У спортивній залі та на футбольному полі гравці розпочали підготовку до весняної частини сезону 2025-2026. Під час зимових зборів юнаки «Вереса» зіграють щонайменше 5 контрольних спарингів. Які зміни у складі команди відбулися під час відпустки та як футболісти готуються до другого кола чемпіонату, розповідаємо у матеріалі далі.
Давай, давай, давай! Браво! Браво! Підказуй, рухаємось без м'яча! Не стоїмо!
Здорово!
Інтенсивна та важка робота. Молодіжна команда рівненського "Вереса" повернулася до тренувань після відпустки та розпочала підготовку до другої частини сезону 2025-2026. Гравці "Вереса" U19 відвідують тренажерний зал та працюють з м'ячем на футбольному полі. У 2026 році команда вже встигла зіграти перший матч на товариському турнірі «Імпульс Вінтер Кап», перемігши Здолбунівський «Карс» 3-0. Загалом під час зимових зборів юнаки "Вереса" проведуть щонайменше 5 контрольних спарингів. Це без врахування матчів зимового турніру.
Зараз самий неприємний такий період для футболіста – це підготовчий збір. Їх буде у нас три періоди, на які ми їх розбили. Для хлопців це неприємна праця. Ну, молодці, що розуміють, що без цього ніяк, і терплять, виконують весь той об'єм, який ми запланували на цей час роботи.
Під час першого кола чемпіонату нападник рівнян Дмитро Мурашко забив 10 голів та віддав один асист. Після 15 зіграних матчів у турнірній таблиці бомбардирів Національної ліги U19 футболіст займає другу сходинку. На збори із головною командою не поїхав, працює у Рівному із U19.
Я більш думаю, що це плідна праця, результат плідної праці. Та й фарт також мав бути присутній, тому що це перші мої 10 голів в чемпіонаті. Не знаю, думаю, це плідна праця більше. Та й команда мені допомогла дуже сильно. Ми працюємо, плідно працюємо, терпимо. І я вважаю, що в другому колі чемпіонату ми будемо тільки перемагати, якщо ми будемо працювати так, як працюємо на тренуваннях.
Фланговий та центральний нападник Таймур Халілов у "Вересі" вже другий сезон. Після переходу з клубу першої ліги у колективі рівнян прагне досягнути великих результатів.
Ми зараз доробляємо свою всю витривалість, всю фізичну роботу, і з наступного тижня, спочатку з понеділка, вже буде таке більш тактично, більше це всього. Тут великі перспективи, тут дають шанс в першій команді. Дуже, дуже тренер, і дуже мені подобається тренер наш. І з таким тренером можна прогресувати.
Під час зимової відпустки колектив "Верес U19" уже покинуло 6 гравців і наразі лише один поповнив склад команди. Троє нових футболістів перебувають на перегляді. Команда продовжує шукати підсилення.
Ми будували команду влітку, практично нову команду, тому ми брали людей, гравців, часу багато не було на те, щоб вони довели ту якість і переконали нас залишитись за ці півроку, тому ми з ними і попрощалися. Є якась Костяк, ми йому повністю довіряємо і з ним будемо заходити вже в друге коло.
У першій частині сезону Верес U19 провів серію з 8 матчів поспіль без поразок та фінішував на 7-му місці у турнірній таблиці. За 16 матчів гравці здобули 6 перемог, 5 разів зіграли в нічию і у 5 матчах поступилися. Загалом здобули 23 очки. Перший офіційний матч після зимових зборів команда проведе вдома та змагатиметься проти футбольного клубу «Полтава». Базова дата гри – 20 лютого. Знай наших наприкінці 2025 року рівненська спортсменка Оксана Маліновська у складі збірної України здобула золоту, срібну та бронзову медалі на чемпіонаті Європи з гирьового спорту. Міжнародні змагання відбулися у столиці Молдови та зібрали близько 300 учасників з понад 20 країн. Загалом у професійному спорті Оксана Маліновська вже понад 20 років. Що спонукало рівнянку обрати гирьовий спорт та як вдалося здобути нагороди в усіх дисциплінах на чемпіонаті Європи, дивіться у матеріалі далі. Постійно тренується та майже не відпочиває. Рівненська спортсменка Оксана Маліновська вже більше 20 років професійно займається гирьовим спортом. Впродовж своєї кар'єри вона здобула безліч медалей на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Шлях у гирьовому спорті для спортсменки розпочався на першому курсі університету. Розповідає, пов'язати своє життя зі спортом допоміг перший тренер Євгеній Комаревич, який навчив бути самостійною.
І я пам'ятаю це до цих пір. Виходить покійний Євгеній Комаревич, який був моїм першим тренером, і каже: в нас недавно відкрилася секція гирьового спорту. Але, знаєте, дівчатам взагалі немає, одні хлопці. Ну, ми ж перший курс, ні, молоді дівчата. Ну, я підбила подружок, кажу, ну що, йдемо, там ж хлопців багато. <laughs> В результаті залишилась я одна з подруг, ну, якби в секції гирьового спорту. Гирі – це моє, серйозно, це просто мій стиль життя, і я без цього не я.
Сезон 2025 року спортсменка завершила виступом на чемпіонаті Європи, який відбувся у Молдові та об'єднав близько 300 учасників з понад 20 країн. На турнірі у складі збірної України рівнянка змагалася у трьох дисциплінах та у кожній стала призеркою. У вправі ривок гирі вагою 24 кілограми спортсменка виконала 138 підйомів та здобула золоту медаль. У поштовху 20-кілограмової гирі за 12 хвилин спортсменка виборола срібло, а під час поштовху гирі довгим циклом – бронзу. За підсумками командного заліку збірна України посіла перше місце. Оксана Маліновська зазначає, всі три вправи довелося виконувати впродовж одного змагального дня.
Я дуже задоволена результатом ривок 24, хоча там 138 – це не мій кращий результат, але я ним дуже задоволена, тому що я люблю, я вмію, і це моя фішка стояти до кінця.
Тобто навіть якщо конкуренти вже відставлять гирі, і я бачу, що я перша, я все одно дотримаю гирю до останньої секунди, до останніх 10 хвилин.
Протягом тижня спортсменка відвідує тренування майже щодня, приділяючи найбільше уваги роботі з гирями. Останні 8 років разом із тренером працює дистанційно.
Ми тренуємося з Оксаною вже багато-багато років і маємо купу титулів, купу чемпіонств і медалей. Наша ціль не тільки змагання, а, мабуть, щось більше. Це вже енергія змагань, це вже енергія спорту, енергія життя.
Наразі рівненська гирьовичка готується до перших змагань у 2026 році. У лютому спортсменка візьме участь у чемпіонаті Польщі, а наприкінці березня буде на Кубку світу, який відбудеться в Італії. Фігуристка за покликанням. Рівнянка Еліна кожного року чекає, коли настануть сильні морози та водойми скує лід. Усе через те, що не уявляє себе без фігурного катання. Для дівчини це невід'ємна частина життя та поки що нездійсненна мрія, яка дізнаєтеся у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Її пристрасть – ковзани. Знайомтесь, це Еліна, дівчина родом з Рівного. З року в рік чекає, коли настане зима. Це її улюблена пора року. Розповідає, завжди з нетерпінням чекає, коли водойму скує лід.
Насправді це дуже гарний спорт і дуже здоровий, корисний для тіла, тому що там працює абсолютно вся група мишць. Це дихання на свіжому повітрі, це вентиляція легень, це жива активність.
Ще з дитинства дівчина почала займатися спортом. Все почалося з художньої гімнастики та танців. Вже у підлітковому віці, коли стала на ковзани, зрозуміла – фігурне катання – це її покликання.
Глядач дивиться і заворожується, коли людина з харизмою, наприклад, і ще й з гнучкістю демонструє якісь елементи. А якщо ускладнити і додати ще лід, лезо, ковзанів, ну це набирає обертів і це стає ще більш неймовірно, ще більш видовищно, коли ти крутишся, але на льоду, <laughs> на замороженій воді. Мені завжди подобається все ускладнювати, те, що вже гарне, але додавати ще якусь цікавинку.
Фігуристка Еліна на лід виходить з посмішкою. Виконувати танець на замерзлому озері взимку вже стало для неї традицією. Робить вона це для того, аби піднімати людям настрій та мотивувати їх займатися спортом. Зазначає, перш ніж ступати на лід, перевіряє його на міцність.
Не -1, -2, ну а так хоча б -5, -7.
Тримається день другий. Я виходжу, перевіряю, так там попригаю біля берега. Розумію, що в принципі не тріщить, не тріскається. Ну, як такий звук є певний льоду. Але ну, я відчуваю, що я не провалюсь. І все, я виходжу собі, вже починаю кататися.
Улюбленим місцем у Рівному, де вона може проявити всі свої вміння на ковзанах, є Басів-Кутське водосховище. Коли дівчина там, до неї завжди приєднуються охочі покататися. Навчає Еліна усіх зацікавлених із великим задоволенням. Неодноразово брала участь у різноманітних змаганнях у різних містах України. У рідному ж Рівному, додає фігуристка, постійної ковзанки не вистачає.
Я постійно звертаюся до міської влади з проханням відкрити ковзанку сезонно, постійно. Але ковзанка так, то любов, і дійсно був екватор, була постійна ковзанка. Ну, зараз я щаслива і на тому дякую. Це круто, що є можливість хоча б взимку кататися нашим діткам, дорослим, старшим, літнім людям. От, і мені.
Наразі пані Еліна хоче, аби її почули, адже охочих займатися фігурним катанням поза сезоном є чимало. Тож надіється, що все-таки її мрія здійсниться і у Рівному з'явиться постійна ковзанка. А вона навчатиме тих, хто так, як і вона, порине у цей вид спорту із головою.
Важливий спортивний об'єкт – будівництво басейну при Костопільській ДЮСШ відновлять у березні 2026 року. На останньому засіданні сесії депутати ухвалили рішення спрямувати 15 мільйонів гривень з міського бюджету на добудову басейну. Будівля, яку розпочали зводити ще у 2020 році, наразі завершена на 80%. Чому цей проєкт є важливим для громади та коли басейн запрацює, розповідаємо у матеріалі далі. Великі плани. У Костополі на Рівненщині при міській ДЮСШ відновлять будівництво басейну. У рамках державної програми «Велике будівництво» його розпочали зводити ще у 2020 році. Після перемоги на тендері роботами займається товариство з обмеженою відповідальністю «Случ». До 2022 року на об'єкті працювали близько 120 будівельників та декілька субпідрядних організацій. Після початку повномасштабного вторгнення через брак фінансування роботи зупинилися. Наразі об'єкт готовий на 80%, розповів відповідальний за будівництво та виконроб Юрій Гуменюк.
Тут стояла колись стара будівля, ми її знесли, зробили свайне поле і розпочали будівництво самого басейну. Запустили котельню вже свою в 2022 році, вода, опалення і почали обв'язку чаш басейну. І Облицювальні роботи, також які були виконані практично на 80%.
У триповерховій будівлі передбачено два басейни – дорослий на 5 доріжок довжиною 25 метрів та дитячий. Окрім того, в окремих приміщеннях облаштують зал сухого плавання, роздягальні, душові, вбиральні, а також адміністративні кабінети. На об'єкті вже завершили будівництво покрівлі, встановили систему вентиляції та фільтрації басейну, провели світло, теплові мережі, а також розмістили ліфт. Наразі у приміщенні залишилося облицювати чаші басейну, завершити фасадні роботи та благоустрій навколишньої території. Під час будівництва було враховано чимало вимог по інклюзивності. Нині у Костопільській ДЮСШ працює 7 відділень та займається орієнтовно 700 дітей, зазначив директор закладу Юрій Шарманський.
Як тільки буде завершено будівництво басейну, ми одразу плануємо відкрити восьме відділення, це буде відділення плавання. Орієнтовна пропускна здатність басейну на рік по розрахунках – це 40 тисяч відвідувачів. Я думаю, що і костопільчани будуть долучатися так само відвідувати басейн, адже зараз, наприклад, от навіть наші діти, вони їздять в басейн в Березну найближчий або в місто Рівне.
Починаючи з 2019 року на будівництво витратили 75 мільйонів гривень. На останній сесії міської ради депутати спрямували кошти з міського бюджету, аби відновити спорудження басейну. Втім, спочатку потрібно внести корективи у проєкт та передбачити наявність укриття, повідомив депутат та голова фракції «Слуга народу» у Костопільській міській раді Олексій Кособуцький.
Наразі треба зробити деякі коригування, що стосується укриття. На сьогодні вже виділено 15 мільйонів гривень для того, щоб роботи розпочалися в початку березня, от як тільки зійдуть холоди. Це гроші на розвиток. Наша громада має таку можливість не тільки проїдати кошти, а й виділяти, планувати щось на розвиток, на розбудову нашої громади. Відповідно, це гроші нашої громади.
Депутат додав, що виділених 15 мільйонів буде недостатньо. Однак переконаний, що депутатський корпус повноцінно дофінансує об'єкт та будівництво басейну зможуть завершити до 1 вересня 2026 року. Окрім навчання учнів ДЮСШ, у басейні також будуть проводити реабілітаційні заняття для військовослужбовців та ветеранів. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ.